Досі ми говорили про дизайн і новітні технології серії K4.
Tasarım ve teknolojiden bahsettik.
А тепер давайте трохи поговоримо і про продуктивність.
Dilerseniz biraz da performanstan bahsedelim.
Машини серії K4 відмінно виконують функції як екскаватора, так і навантажувача.
Hem kazıcı hem de yükleyici fonksiyonlarını üstün şekilde yerine getiren K4 serisi, sağlam konstrüksiyonu, düşük devirlerde dahi maksimum koparma kuvveti sağlayan düzgün ve verimli hidrolik sistemiyle yüksek performans sunuyor.
Вигідно відрізняються своєю високою продуктивністю завдяки міцній конструкції та швидкій і ефективній гідравлічній системі, яка забезпечує максимальне зусилля відриву навіть на низьких обертах.
K4 serisi maksimum kazma derinliği, maksimum çalışma yüksekliği, yükleme yüksekliği ve kepçe kazma kuvveti alanlarında gösteren performansıyla öne çıkıyor.
Серія K4 вражає своїми показниками по глибині копання, максимальній експлуатаційній вазі, висоті завантаження та зусиллю відриву ковша. Крім того, нова серія K4 зі зменшеною висотою кабіни дає відчутну перевагу при транспортуванні і полегшує роботу на ділянках з низькою робочою висотою.
Ayrıca yeni K4 serisinde kabin yüksekliğinin azaltılması nakliyede avantaj ve tavan yüksekliği düşük alanlarda daha rahat çalışma imkanı sağlıyor. Hızlı yükleyicilerin hepsinde uzmanlaşma çeşitliliği de oldukça fazla.
Серія K4 надає можливість роботи з дуже широким переліком та типами навісного обладнання. Завдяки вже встановленим потужним гідравлічним системам та швидкоз'ємним механізмам підключення гідромолота займає лічені хвилини.
Kabinin altında yer alan çelik bağlantı ekipmanları sayesinde hızlı ve kolay bir şekilde kabin bağlantısı yapılabiliyor.
Керування нещодавно доданою функцією пропорційного управління телескопічною стрілою оператор легко здійснює за допомогою джойстика.
Yakın ve yeni eklenen oransal kontrollü teleskopik harman özelliği bu fonksiyonun bağlantılarını sürücüyle bağlayarak operatöre kullanım kolaylığı sağlandı. K4 serisi kabin yükleyiciler, kullanıcıların beklentilerini karşılayan genel ölçüleriyle, kapasiteleriyle hem kazıcı hem de yükleyici fonksiyonlarını mükemmel şekilde yerine getiriyor.
Екскаватори-навантажувачі серії K4 прекрасно виконують функції екскаватора і навантажувача, а їхні габаритні розміри і потужність перевершують будь-які очікування. А можливість використання найрізноманітнішого навісного обладнання надає машинам вражаючої універсальності за надвисокої ефективності.
Farklı yük araçlarıyla taşman çeşitliliğiyle kullanım imkanı sağlaması çok yönlü çalışma imkanıyla üstün verimlilik sağlıyor.